Всім привіт! У нас, у мене цього року рекордна осінь. У нас третє листопада, а квіти ще на балконі, я їх не заношу. І тому що рекордна тепла осінь. Вони всі підстрижені. Рекордсмен по стрижці Rushmore Avon. Ось я його в піньочок обстригала, і ось він покрився вже молодень, молоденькими листочками. Так, в мене іноді в кадр попадають сухі листи, бо вони тут всі стоять у мене на балконі. <clears throat> Я їх намагаюсь не переливати, щоб горшик був сухий. Такий у мене піпеточний полив. Дуже мало води ллю, як сукулентам, щоб не було корінчикам холодно. Але за рахунок того, що тут багато сонця, я залишаю їх поки що на балконі. Е, наступного тижня прогнозують нам нуль ночами. Тому я в роздумах, заносити, може, їх вже додому чи не заносити. Чи переживуть вони цей нуль. Ну, якщо буде мінус, то я точно занесу на стелаж додому. А якщо нуль, то я ще пограюсь трошечки. Ось так навіть Фенікс квітне, Капак Салман Камтес буде квітнути, Юмралізон два теж намагається. Звичайно, всі квіти зараз не дуже гарні, ну, такі, знаєте, скромні. По кольорах вони відрізняються, розмір квіточки великий. Дивіться, ось, бачите, Фенікса. А наповненість його така собі середня. В Шик Фріволіте теж тут щось намагається квітнути. <clears throat> Лія Марцеліна. До речі, дуже гарний сортик. Бачите, скільки вона випустила. Це при тому, що вона нещодавно обрізана. Всі квіти у мене процентів на п'ятдесят, відсотків на п'ятдесят підстрижені. І випускають знову квітоноси. Це Юменует, Пентін Канкан. Така. Вона не сипе, не, не осипає пелюсточки. Гарний сортик, це новинка на ринку у нас.
Але у неї дуже мало квітів в суцвіті. Я сподіваюся, що це тому, що молодий кущик. І тому, що осінь. А навесні, сподіваюсь, буде більш густі шапки. Ось такі справи у нас. Соняшно на, на термометрі зараз. Бачите, скільки? двадцять п'ять на балконі. Ось такі справи. В общем, зачекінились. Я люблю знімати такі відео для того, щоб потім, коли плануєш наступну зиму, дивитись, робити роботу над помилками. Це, до речі, Кенніс Дабл квітне. Дуже гарний сорт. Дивіться, в нього дуже маленький кущик. Ну, правда, я його підстригала. Дуже маленький кущик, і він квітне майже завжди. Майже завжди. От взимку він завжди квітне. Навесні він дуже пишно викидає цвітіння. Дуже красивий. У мене там, здається, є відео про нього. А ось мені подарували лоліту. І вона теж вирішила процвісти. Ось така гарнюшка. Тетяна, дякую вам. Ем, і бантрасай мене дуже так на сонечко його виставлю, покажу. Дуже мене дивує бантрасайчик. Він дуже приємно пахне. У мене був живець, якомусь подарив, подарували його. Так, ну ось такі у нас справи на нашому балконі. <clears throat> Коротше кажучи, ми ще тут, ми ще не ховаємось. Даже зіронька має виходить погрітися на сонечко. Ну, до нових зустрічей!